Дісталось і багатостраждальному Подільському мостовому переходу через річку Дніпро. Відтак історія розпочалась ще в далекому 2017-му, коли столичне КП «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва» оголосила тендер на 444 мільйони для зведення вказаного проекту. Після досить пітливих змагань, в яких обрав участь виключно один учасник, свою заслужену перемогу все ж отримало деяке ТОВ «Екобудтрейд», про яке ми ще згадаємо. Але ось дилема. Ніби всесвіт був проти будівництва, пандемія, коригування проекту лівобережної частини мостового переходу та врешті супротив мешканців не давав закінчити почате. І хоча генпідрядник залучив підрядні організації для нібито надання послуг з використання найманого нестандартного обладнання та залучення працівників до будівництва, фактично ж усе зазначене було спростовано, а будь-які виправдання ТОВ «Екобудтрейд» щодо спрямування коштів, отриманих від КП на оплату послуг, залишились у статусі відмазок. Тож